Всім доброго вечора! Привіт, Київ! Привіт, Київ! Дуже радий у вас знаходитися. Багато моїх друзів переходить на українську мову, і я вважаю, що це максимально правильно і класно. Ви так вважаєте? Ви так вважаєте? Поаплодуйте, якщо так вважаєте, щоб я розумів. Але, але вони чомусь подумали, що я тепер для них буду вчителем української мови. Тому що в мене є друг, ми з ним гуляли весь вечір, він зі мною спілкувався весь вечір українською мовою, а коли ми прощалися, він мені каже, ну як, як я говорю? А я такий: Сережа, ми з тобою дружимо десять років, ти думаєш, я тебе слухаю? Ні, насправді я підтримую таких людей, тому що це класно. Багато хто це зробив публічний цей перехід, написали в інстаграмі пост, типу, я перейшов, я їх лайкаю, я їх коментую. Але мені здається, мало такої підтримки, треба іще підтримка. Тому я подумаю створити профілі письменників українських, і хай вони їх коментують. Ну, прикольно ж виходить, прикольно. Хтось пише, я перейшов на українську мову. Я пишу, молодець. Потім Іван Франко, красунчик. Тарас Шевченко, ти супер. І така Леся Українка, ось мій OnlyFans. Я б насправді дуже сильно хотів подивитися на OnlyFans Лесі Українки, якщо чесно, бо цікаво, що там така за пісня лісова ховається? Що ж там робиться? Що ж там робиться? Я готовий досліджувати цю всю інформацію. Мої рідні, мама, бабуля, сестра в Польщі. І є в когось в Польщі родичі, хтось виїжджав, поаплодуйте. Або за кордоном. І я бабулю забрав на початку червня додому в Черкаську область, і вона була дуже рада цьому факту, але її радість дуже своєрідно проявлялася. Бо ми тільки приїхали додому, ми одразу помідори садимо, огірки садимо. Я кажу, може хоч в хату зайдемо? Вона така, точно, там є насіння до гарбузів, ідемо ідемо в хату, ідемо в хату. Ну, у нас реально, у нас у дворі немає жодного клаптику землі, де щоб щось не росло. І вона мені говорить, ти просто не розумієш, земля не може простоювати. Я думаю, так само Кличко думає забудовниками. Земля не може простоювати, валим тут стоповерхівку. Це Дніпро, Дніпро могуче, витримає. Я на нього ставлю, все буде нормально, не хвилюйтесь. На вихідних я був ще на день народження у свого друга. І говорять, що день народження – це радісне свято, знаєте, не для всіх. Ви бачили людину, яка прийшла на днюху, подарувала пляшку віскаря, а потім розуміє, що ніхто його сьогодні не буде відкривати.
Воу, там, там такі печальні очі, ну, там така трагедія в людини. Я підійшов до іменинника, говорю, слухай, ти можеш замість аніматора психолога визвати? Ми втрачаємо людину, ми втрачаємо людину. Просто це так дивно на те ображатися, що ти подарив подарунок, а з тобою не діляться. Просто я в той вечір подарив гроші. Було б максимально дивно, щоб я його привітав, потім так постояв біля нього, а потім такий, братан, поповни мені счет, пожалуйста. Гроші не мають права лежати без діла. А вони зараз лежать в червоному конверті. Ну, <laughs> треба срочно набрати моїй мамі. І, я, і це я перший раз дарував взагалі людям гроші, до цього я дарував подарунки. Цього разу не вийшло, бо я не знайшов подарунок. Він живе в приватному секторі, я думав, подарую йому щось типу, для господарства, для будинку. І виявилось, що нічого немає для будинку, нічого немає, ну реально. Я ходив по епіцентру і такий, бачите, відділ з камінами, відділ з автономним опаленням. Я такий, бляха, а де відділ з домашнім П П О? От що треба кожному українському будинку, домашнє П П О. Я хочу П П О вибирати як бойлер, ну, без напряга. Розумієте, приходиш в магазин і говориш, у мене два поверха, надо мені П П О додому. Вони такі, у нас є британське, є американське і є німецьке. Німецьке не радим, дуже довго їде. Я такий, тоді можна мені американське в ленд-ліз дати? У мене дуже гарна ленд-ліз історія, <laughs> дуже прекрасна. Ну круто, погодьтесь, коли буде вдома П П О, це реально дуже круто. Мало того, ми допомагаємо нашим Збройним силам України, допомагаємо їм. А друге, це дуже зручна штука. Сидиш ти вдома, граєш у фіфу, на телефоні сповіщення, увага, повітряна тривога. Ти такий своїй дівчині, киця, нажми червону кнопку в коридорі, пожалуйста. Так гарно матч іде, не хочу взагалі вставати. Головне, я ще подумав, щоб ця кнопка червона була дуже високо, щоб її не могли достати діти, розумієте? А то будуть ці діалоги в сім'ї. Синочка, іди сюди, іди сюди. А хто по горобцям стріляв, розкажи мені. Всім хорошого вечора, дякую, Свят Марченко. Відпочивайте. Так що, виходить, що ти подивився це відео до кінця? Так ти чудова людина, а тому ти зробиш точно наступні кроки. Це на цей канал підписатися, поставити вподобайку і комент під відео. Все, все дуже просто. І головне, ходи на стендап, як я зараз роблю. Іду на стендап. Дякую.